Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам розповісти про графік обробок від трипсів і подивимось разом, чи дієвий він. Три рази я обробляла, і поки я буду розповідати, то покажу вам троянду, щоб вам не було нудно так. Sophia Renaissance перед вами. Це шраб. Отак виглядає пуп'янок Софії Ренесанс. Отак вона розкривається. Приємний дуже колір в неї такий спокійний жовтий, краєчки такого вершкового кольору, навіть я б сказала молочного. Серединка трохи має абрикосове забарвлення. Ось вона більше розкрита тут. Ми бачимо вже серединку таку набиту і більше жовтого кольору проявляється. Квіточка дуже красива, гарна. І ось вже зовсім розквітнена вона. Подивіться, яка набита і як складені пелюстки в неї. Дуже гарна троянда, красива, квартирована, подивіться, на чотири частини поділена квіточка. Аромат має, але не сильний, такий середній аромат, я б сказала. Друга хвиля в неї не така щедра, як перша. На першу хвилю вона на одному пагоні мала до п'яти квіточок і більше. А зараз ось одна-дві.
І все. Стійкість до хвороб, до плямистості середня, а до дощу слабка. Ну ось, поки ви будете споглядати, то я вам розкажу про графік обробок. І ми подивимось далі, чи є зараз трипси на моїх трояндах. Ось так в мене є такий журнал, де я записую всі дати і чим, що я обробляю. То я вам зараз все це розкажу. Для того, щоб побороти трипсів або значно зменшити їх популяцію, то потрібно притримуватися графіку. У перший день я обробила троянди корагеном. Це один пакетик на шість літрів води. Я вам все це напишу в описі під відео, щоб ви знали цей графік і чим, як обробляти. Можна замінити іншими препаратами, але тут головне дотримуватися сроків. Перший день, ну, наприклад, щоб ви краще зрозуміли, я буду казати по числах, ну, наприклад, першого серпня я обробила корагеном. Через два дні, значить, на третій день від першого, я обробила, це було четверте вже серпня, я обробила вертімеком двадцять мілілітрів і додала ще плантафол з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Я вам вже казала, що таке добриво з маленьким вмістом азоту можна додавати до бакової суміші, а там, де багато азоту, то не додавати краще. Далі, це вже на третій день ми обробили, і на п'ятий день від першого ми знову обробляємо. Але вже знову я замінила препарат і використала Теппекі. Нічого не додавала, тільки Теппекі. шість грамів на десять літрів води. І це було вже шосте серпня. Тобто я зробила обробку першого, четвертого і шостого. І тепер ми можемо з вами разом піти і подивитися, як подіяла ця обробка, чи допомогла ця обробка, такий графік обробок, чи ні. Ну, розпочнемо зараз з тієї же Софії Ренесанс. Не пам'ятаю, сказала вам чи ні. Квіточка, друга хвиля, в неї десять сантиметрів. І зараз подивимось наявність трипсів.
Немає. Ні. Трипсів жодної не бачу. Подивимось інші. Це Playful Rococo, але це не Playful Rococo. Скоріш за все, пересорт. Її дуже люблять трипси, і вона навіть не завжди відкривається повністю із трипсів. Немає жодної. Немає жодної. Далі. Августа. Так, одну знайшла. Немає. Одна всього. Подивимось ще троянди. Артеміс. Минулого року трипси просто з'їдали його. Дуже вони люблять. Ой, не ту квіточку взяла, то вона і розсипається. Трипсу бачу, але... А ні, є. Ось, одну побачила. Візьму другу квіточку. Немає. Одну тільки побачила. Я вам просто вставлю шматочок відео з минулого року, і ви побачите, що було на другу хвилю на трояндах. Трипсовий армагедець, є відео на каналі. То вони були просто всипані всі трипсами. І ви бачите, чистенькі. Друга хвиля, троянди чистенькі. Ну, ось одну побачила. Але в порівнянні з минулим роком, то можна сказати, що це немає.
Лінда Белінгхем. Вона вже втретє квітує, Лінда. Другу хвилю я не бачила, бо трипси просто з'їли її. Вона була дуже негарного стану такого, некрасива. Ось одну побачила, вона пробігла, але тільки одна. Ну, може, ще раз потрібно сьогодні обробити, а можна його не обробляти. Немає. Blue Girl. Немає. Одна, але суха вже, дохла. Ой, подивіться на цей пуп'янок. Напіврозпуск. Яка краса. Тобто, бачите, цей графік обробок дієвий. Головне не препарати, хоча це теж немаловажно, а головне притримуватися графіку, подивитися спочатку погоду на тиждень десь, і так, щоб на ці дні розчитати собі днів, які ви будете по графіку обробляти, і щоб на ці дні не припадав дощик, щоб ви мали змогу саме дотриматись графіку і в ті дні обробити, які намітили собі. Ешлі все, пішла гуляти, не втрималась. Августа, подивимось цю квіточку. Краса, немає трипсів. Дієвий графік залишу вам в описі під відео, щоб ви могли скористуватися їм. І я думаю, якщо наступного року дотриматись такого графіку, то можна, якщо не позбутися, то ви бачите, ну, немає. Я вам просто показала, що було минулого року. А зараз чистенькі.
Почав квітувати ельф. Ви питали про ельфа. Чому не показую? Ось він тільки почав. І теж ельф завжди був побитий трипсами. Завжди. Друга хвиля в нього була негарна. Зараз можете подивитися, квіточка чистенька. Але квітує він не щедро. Другу хвилю ось зовсім такі поодинокі квіти порозквітали. Є ще пуп'янки, але і багато сліпих пагонів на ньому. Все, дорогі мої, про боротьбу з трипсами я вам розповіла, поділилась, як з ними справитись. Графік я вам теж напишу. Бажаю всім вдалої боротьби з шкідниками і хворобами на ваших рослинках. Україні бажаю перемоги, З С У здоров'я, сили й наснаги бити ворога, який прийшов на нашу землю. Все буде Україна. До побачення, друзі.